Раз. Все, має бути у вас тут переплетено. Ці кінці можете не трогати. Ще раз складайте. Накривайте. У вас має такий бублик получитися. Рогалик такий, блядь. Чи як це ватрушка називається? Є? О, складайте просто. До руки. Ще раз покажу. Маєте. От ви тримаєте. Раз і зловили. Все. Навіть тако тримаєте. Все. Не треба аж тут ловити, робити. Маєте. Ще раз провернули. Склали сюди, до уголка. Бачите?
Два рази перекручу. Раз і ще раз.
Від себе. Є?
Раз.
Що це було?
Так, ще раз. Є, так?
Заведення ще раз, так.
Складаємо. Склали. Є, так? Так, а тепер оцю от. Не при дівчатах ставлю. <clears throat> Зверху. Продіваєте от сюди. Дуже сильно вона затягується. Тут, якщо її затягнути сильно, потім або рубати, або ще щось. Наприклад, якщо ви будете наводити десь в житті переправу якусь і будете використовувати для цього вісімку, то при заведенні, наприклад, сюди мотузки, а тут буде опора, да? Дай руку. Дай сюди, дай сюди. Дай руку. Наприклад, це опора, так? І ви хочете затягнути. Тобто при стягуванні вісімка наскільки затягнеться, наскільки затягнеться, що воно, ви просто її не, не розв'яжете. Ну, я не знаю, ну це треба дуже великим генієм, щоб, коротше, щоб тобі повезло і одна мотузка лишилася зверху. Тобто воно затягнеться, а оцей кусок буде болтатися. Це, це просто дуже в рідких випадках, найчастіше воно так затягується, що просто, ну, важко розв'язати.